Розпочнемо цю серію проти Ліля. Грою проти Ліля. Що нас тут чекає? Схема 4-4-2. В принципі, непогано. Салліван. Голкіпер. Секундочку, хочу глянути наш склад. Що ми тут маємо? Ага, ні, ми маємо на стик якраз гравців. Тому із цього ще два гравці. Двоє гравців — це голкіпери. Ми не маємо жодного лівого захисника. Ну, добре. А ну, а якщо план розвитку і Боудена перевчити на ЛЗ 2 тижні. Починаємо наш сьогоднішній відчинок, нашу серію проти гри з Ліоном. І починаємо, сподіваюся, із перемоги. Так, так єсть. Тель на 7-й хвилині забиває, і Делмас, який вийшов за Ноамаха, забиває другий, перемога 2-0. Шевальє 8-3, чудова оціночка. Та. Фламент 6,9, ой-ой, Фофана, Ноамах 6,5, 6,3, Дебок 6,4. Ну, не дуже гарно виступили, добре, що їх замінили. Продовжуємо далі. Ауксер. Але перед цим можемо обновити роль Телю, який вже має рейтинг 80. В принципі, мені він як висунутий форвард потрібен, тому хай вчиться, хоча стовп. Стовп йому підвищить слабку ногу. Ну, давайте стовба. Як апне собі слабку ногу до 5 зірочок, ну то, в принципі, може далі його вчити на висунутого форварда. Так, на жаль, ми Ромі відмовляємо, Маурі ми теж, Маурі залишається з нами. Молодіжні склади. Окей, що нам пропонує сьогодні Україна? Ух ти, ти добре, окей, до відчинення. Ти теж, Бойко, вибач. Бабіч, Зінченко. Але насипало нам гравців. А ну що маємо тут? Ніколас ні. Годард ні. Дюпуа ні. Пінот, вибач, Яцик ні. Бо Яцика ми вже маємо. Бонет ні. Французів нам не знайшли, а от українців Бабич. Бабича, напевно, хотів би взяти. 17 років, ЦЗ, ЛЗ. ЦОП, Харді. Ми можемо, в принципі, взяти чотирьох Давайте візьмемо зараз трьох в склад 17-річних. Давайте ще цього візьмемо. Ага, не можемо, окей. Тільки між 16-річними маємо вибирати. О, Мельничук. 63 рейтинг. Ти маєш іти одразу в оренду, дядьку. Мельничук одразу в оренду. Кордієр теж, Харді і Клименко. Добре, чотирьох в оренду одразу віддаємо. Ну, наразі у нас ані на підсилення, ані на щось взагалі. Грошей немає, тому що у нас залишилось 5 мільйонів, боже. 5 мільйонів, я в шоці. Ми найбідніший, мені здається, клуб. Так, Цап Зінченко. Давай плеймейкера вчи. Потім Семенюк вчи інсайда. Демченко, з тобою те саме. Бабич. Ван Хоу. Не той, але хай буде. Ну і все, окей. З молодіжною академією ми розібралися. Тому можемо переходити до матчу з Ауксером. Ну і мені здається, що можемо маленькі зміни зробити. Боуден вийде наліво. Вермолен в центрі в пару до Йорро. Замість Мангали може вийти Харді, спробувати себе. Маурі сюди. І замість Фофани. Добре, хай трійка наших нападників залишається. І ми виграємо 1-0 завдяки голу Фофани. Ну окей. Правда, 1-0 проти Ауксера. Якийсь червоною карткою, мені здається, чи мені здалося. Харді обновити роль опорного півзахисника. Red Star. Red Star наш наступний суперник, це суперник в одній 16-й ліги Франції. Маурі хоче щось від нас, він хоче грати. Ну, в принципі. Команда двохзіркова, яка грає в три захисника центральних, ми, в принципі, можемо її побороти. Єдине, що тоді замість Кумбеді вийде Боуден. Вермолен зіграє з Кордієром. Замість Тісмана вийде Харді, Маурі вийде і Молебе вийде в нападі. І... О, є помилка помилок. Фофана забив. Фофана, Маурі, Мангала не забивають з нас. Да. Доекспериментувався, так сказати. Але добре, Кубок Франції, то Кубок Франції. Нам найголовніше потрібно бути зосередженими на Лізі 1. Кубок Франції від нас, в принципі, і не вимагалось. Стедрем. 5-4-1 в лінію. 6 пропозицій. Вермолен, це наш захисник. Ні. Кордієр.
Харді. Мельничук. Мельничук стопудово має піти. Angers SO. SCO. Без права викупу. Ну-ну-ну. На 2 роки. Добре. Згоджуємось на їхню пропозицію. Кордієр. Начати перемовини. На 2 роки. Дуже багато молодих гравців від нас іде в оренду. Святого Паулі команда до нас приходить. Оренда без права викупу на 2 роки, на що ми погоджуємось. І, в принципі, ми готові платити 60% зарплати. Салліван, no. Тісман. Обмін на Жуелінтона? Ага, він такого самого, але на 5... Ні. На 5 років старше, серйозно. Тур проти Стедрема. Виходимо нашим бойовим складом і програємо. Ой-о. Там весь захист погано зіграв. На жаль. Ми даємо Парі Сен-Жермену відірватись від нас. Кордір ще достає одне від Нанта. О, якби він прийшов в Нант, то ми могли б слідкувати за ним. Тим паче, це наш чемпіонат. Мангала Брондлі хоче викупити Клименка. Викупити. Взяти в оренду. Тому що ми не продамо його. Це 100%. Мангала. Ні. І Кордієр. Трансфер від Барселони, але... Ні-ні-ні, хлопці. Барселона як хоче підсуетитися, ні? Забрати в нас. Добре, замість Бартона буде Боуден тут у нас стояти. 72 плюс 2 рейтинг. В принципі, непоганий. Мені подобається, як грає Боуден. Він же, в принципі, вкусив, як грати потрібно на теренах французького футболу. А тим часом Давид Мельничук відправляється в оренду. Наступний іде Чарльз Кордієр в FC Нант. Добре, то можемо слідкувати за ним. Далі від нас відходить хто? Себастьян Харді, наш опорничок. Ярослав Клименко в Брондбі. На 2 рочки. Будемо чекати повернення. А ми якраз граємо проти Нанта. Знову програш?
Табібу. О-о, щось мені не подобається такі старти. Скільки ми. Ой-ой-ой, ми вже навіть друге місце не займаємо, ми вже займаємо третє місце. Декілька пропозицій по трансферу маємо. Ні, Салліван не піде. Мангала тим паче. Ньюкасл хотів забрати нашого Мангалу. Він з нами, напевно, буде ще декілька сезонів, допоки не вернеться наш Харді. Добре, я нікого не хочу Саллівана, хочу Манчестер Юнайтед. А от матч з Монако ми виграємо з рахунком 2-0. Тісман і Нуамах. Шевальє 8-1. Чудовий матч. Але гравцем матчу буде Тісман. Однакова кількість пунктів у нас з Монако. Але 12 пунктів до ПСЖ. Чого ж так багато? Бо не треба було програвати всілякі матчі непотрібні. 2-1 перемога над Ленсем. Дубль Фофани. А Парі Сен-Жермен тим часом програє Ла Евре з рахунком 2-3. Ось це так. Ну і ми скорочуємо до 9 пунктів. Сподіваюсь, ще не все втрачено. Ну от, Ауксер, 16 місце Ліги 1, мені здається, якраз саме те, що потрібно для молодих гравців. Шанс показати себе. Добре, Сар виходить, Маурі виходить. Ну і давайте Вермолен вийде. 0-3 перемога. Сар, Фофана і Лапенант. Добре, супер. Непогано зіграли. В принципі, мені подобається суха перемога. Чому би і ні? Наступний наш суперник — це Страсбург. Добре, тут ми не будемо церемонитись, виходимо бойовим складом. Ох! Ну хіба закон підлості. Тільки втрачають пункти Парі Сен-Жермен. І одразу втрачаємо пункти і ми. Матч з Лаєвре. А ну, реабілітуватися. <laughs> 1-1. Але яя, але яя. А Парі Сен-Жермен не зазнає втрати пунктів. Тому. Ой-о, а ми вже опускаємось на третю сходинку. І Ленс поруч з нами. Ніца нас обійшла. Стедбрест. Моцний суперник. Звісно, маємо виходити. Хлопці, доведіть мені! Добре, 2-1 Йоро. Йоро нас врятував. Чи після голу його одразу відквиталися, але нічого страшного. Перемога є перемога. Ліон проти Марселя. Що нам приготував Марсель?
Гріліша. Нам приготував Джека Гріліша. І Рабьо на заміні. Воу, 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 воу. Моцний теж склад маємо. А ну. 2-2. На жаль. 5,9 провалили. Що захисники, що Шевальє матч. І гра проти Монпельє. Монпельє. Випустимо Сара, випустимо Вермолена і випустимо Маурі. 1-2 перемога. Мангала і Нуамах. Окей. Мене влаштовує. 2-1, хай буде 2-1. Стедрен. Ну, ми з Ленсем і з Монако ділимо другу сходинку. Боже, за срібні медалі така боротьба в Лізі 1. 2-1 перемога. Тель не забиває з пенальті, але дубль Фофани робить різницю. 9,9 оцінка, чудово зіграна. Наступний матч проти Сент-Етьєна, який займає 18-ту сходинку. Переходимо до матчу і виграємо з рахунку 3-1, але Тель знову не забиває пенальті. Мені це щось мало подобається, але окей. Перед грою з Мец маємо 4 непрочитаних повідомлення. Що від нас хочуть, задачі не виконуються. Нуамах і Тісман розвиваються. О! Тренер місяця. Дякую, дякую. Тісман, план розвитку. Окей. І Нуамах. У Нуамах, здається, вже перестане так швидко розвиватися, на жаль. А Фофана? Фофана ще ні, ще 15. Фланговий плеймейкер, 4 тижні. Гра проти Мец. Не буду робити жодних змін. 1-0, гол Фофани. Перемога. Супер. Ось, хай будуть перемоги 1-0, хай буде все. Знову гра проти Ліля. У нас уже кінець квітня. Хочу потім подивитися, як проходять Єврокубки. На жаль, без нашої участі, але. До речі, в турнірній таблиці ми на 2 пункти відірвались від Ніцци. 2-1 перемога над Лілем завдяки голам Мангали і Фофани. О, гра проти Парі Сен-Жермен. 10 пунктів різниці. Ми вже навіть, якщо ми програємо, то і залишимось на другому місці після цього туру. О, але цю гру я хочу подивитися повністю. Так, подивимось на склад. Тель 81, Нуамах Фофана 84, Лапенант. Окей. Мангала Тісман. Два опорнички. Боуден ліво, Йоро Дебок. Центр Кумбеді. І Шевальє. Шевальє в першому турі просто безбожно Нас рятував. Я сподіваюся, в цьому матчі буде те саме. То що, поїхали? Але як проходить Хвіча Кварацхелі і вже на 6-й хвилині забиває перший м'яч в цьому матчі. І знову, о, Родріго проривається по правому фланзі, але зупиняє його Йорро. Родріго знову проривається по правому фланзі. Не може зупинити його Боуден в цьому матчі. Влахович. Перепасовки. Шевальє нас рятує. Дуже-дуже тяжко оборонятися від такого Парижу. Лапенант на Теля. Тель розвертається. Бачить Нуамаха. Нуамах віддає на Теля. Тель! Удар з дальньої відстані, але Майк Меньян на місці. Родріго з Хакімі свій правий фланг просто розривають. Боуден не може впоратися з таким натиском. Потрібна, хлопці, потрібна від опорників допомога, зміщатись трохи вниз. Мангала дуже високо підіймається. Тель допомагає в пресингу. Пачо знаходить Фернандеша. Фернандеш на Родріго. Родріго що зробить з м'ячем? Розвертається. Крутиться з м'ячем, віддає, знаходить Влаховича. Знаходить Влаховича. Хакімі проривається на пас на Кварацхелію і... Хвіча Кварацхелія робить рахунок 2-0, забиває дубль вже на половині першого тайму. І ми не можемо нічого запропонувати цьому Парі Сен-Жермену. Тель на Нуамаха. Нуамах проривається. Тель, Тель, удар! Що робить Майк Меньян в цьому матчі? Я просто вражений. Бартон, виходь замість Боудена. Маурі, зроби щось. Добре, трійка атаки хай залишається. Дві заміни нам вистачить в перерві. На 6-й і на 39-й хвилині забивав Хвіча. Дуже-дуже-дуже прикро. Добре, і давайте трошечки в атакуючий футбол. Вже втрачати і так немає чого. 2-0 і так горимо. Та так, треба хоч якийсь запропонувати контрфутбол для цього клубу. З Парижу! Фофана! Yes! Yes, sir! Так! Супер, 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 Фофана, ніколи в тобі не сумнівався.
Навіть в минулому сезоні, коли він провів, здається мені, 3 місяці на травмі, він дуже ефектно повернувся в гру. Дуже-дуже ефектно і, найголовніше, ефективно. Тільки початок другого тайму. Це дуже важливий був гол на початку другого тайму, щоб зрозуміти, що ми можемо хоча б поборотися за нічию. Шевальє знаходить Фофану. Ну, от бачите, стояв би Бартон, мені здається, ми б трохи більше пропускали. Але Шевальє це наша зірочка. Тель знаходить Фофану. Ой, Маурі. Маурі, Маурі, Маурі. На Нуамах, Нуамах на Фофану. Фофана, що ти там робиш? Нуамах, удар! Ой, але було близько, але було близько. Льюіс Келлі виходить замість Лукаса Ернандеса. Номінально лівий захисник, здається, Льюіс Келлі замість центрального. Точніше, навпаки. Цікаво, що вони придумали. Хакімі знаходить Родріго, але цей фланг... Добре, добре, Бартон. І швидко ввів. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, Бартон. Мені здається, там травма. Влахович. Шевальє. А який фейерплей, блядь? Це Парі Сен-Жермен. Який від них чекати фейерплей? Добре, Бартон піднявся. Але мені здається, там буде травма. Фермолен. Так, то буде травма. Фламен, Тілмас і Ага, окей. Замінки свої зробили. Хакімі знову проривається проти нашого. У мене немає більше захисників. Хвіча робить хитрик. Ну як втримати того, блядь, Хакімі? 4-2-4, погнали на останні 8 хвилин в атаку. Але як Родріго небезпечно в підкаті діє. Вермолена Йоро, Йоро на Тісмана, Тісман. Вперед м'яч, не на своїй половині поля. Вперед, Йоро. Розвернувся. Знайшов Тісмана, Тісман. Ну і до видіння, курва, до побачення. Дебіли.
Що за вовтузня, блядь, на своїй половині поля? 4-2-4. В атаку. Ввімкнено все, що тільки можна, блядь. А ми будемо перепасовуватись на своїй половині поля. Гра з Ніцею. А вони свій минулий тур, здається, програли, так? Де Ніца грала? А, вони 1-1 з Ленсем зіграли. Маємо 4 пункти переваги над Ніцею. Хотів сказати, тільки спробуйте не виграти. Добре, 2-1 перемога. Ну то що? Не подивився, який то був тур, але здається мені, що ми гарантували собі. Скільки всього команд? На 3-4 тури, останній тур. Ми гарантували собі друге місце. На останній матч може, в принципі, вийти на піврезервний склад. Мають хлопці ж колись діставати свої хвилинки. Фізіотерапевт. Ага, Бартон відновився. Ну так, там 5 днів було. Ну то якраз вийде на матч проти Париж FC. Один матч проти паризького клубу у нас вже не вдався. Замість Дебока Вермолен, замість Боудена Бартон. Салліван, давай ти. Маурі. Сар. Фламент. Дільмас. 3-2. Лапенант, Дільмас і Тільман. Ой, Тільман. <laughs> I'm so sorry. Тісман. І так, після 34 турів і закінченого чемпіонату ПСЖ з відривом від нас в 13 пунктів забирає перемогу. Ми віце-чемпіони. Марсель третій, Монако четвертий і Ніцца на п'ятому місці. Вибуває Сент-Етьєн і Мец, і за плей-оффи буде боротися Париж FC. Фінал. Копа де Френс проти Бастії і Нанта. Від Нанта ми, до речі, здається, вилетіли. Ага, тут є Анжер з Бастією. Йой, Бастія то взагалі клуб другого дивізіону в фіналі Кубку Франції. Цікаво. Суперкубок УЄФА в цьому році виграла Барселона. Ліга чемпіонів. О, але яка буде Ліга чемпіонів проти Манчестер Сіті, проти Реал Мадриду.
Ліга Європи. Вільяреал проти Ньюкасла. І Ліга конференцій Тоттенхем проти Шахтаря. Я дико вибачаюсь, 27 травня. 27 травня я буду дуже з нетерпінням чекати. 27 травня. Ну, як ми вже бачили з новин, Тоттенхем Хотспур виграв 2-0 у Шахтаря. Ньюкасл виграв у Вільяреала 2-0. І якщо Манчестер виграв у Реала, то англійські клуби забрали абсолютно всі єврокубки. 3, 2, 1. Та 3-2. 3-2 обіграли Реал. Англійський футбол, звісно, на висоті. Я вражений. Я не те, що вражений, я в шоці. Ага, нам тут повідомляють, що у нас не виконуються задачі, ми достали 49 мільйонів за віце-чемпіонство. Ага, я хотів ще глянути. Добре, на секундочку ще перейдемо до Олімпіка Ліон, тому що я хотів показати вам і подивитися самому бистренько статистику наших гравців. Хто більше за всього відіграв? Кумбеді, Тісман, Мангала, Нуамах, Фофана, Шевальє, Лапенант. Окей. Всі гравці опроч Мангали достали плюс 2, плюс 3. Хто найбільше забив? Фофана 24 голи плюс 4 асисти. Ось він, топ-бомбардир нашого складу. Нуамах. Дуже шикарний результат. 10 голів плюс 13 асистів. Лапенант. Номінально центральний опорник, який грав на Цапника весь сезон. 7 голів, 1 асист. Тісман, опорник, опорник. 6 голів плюс 5 передач. Тель трохи, Матіс Тель розчарував. З однієї сторони, ні, а з другої сторони у нього все попереду. 21 рік, 81 рейтинг. 3 плюс 3 в цьому сезоні. За 25 матчів. Хоча Сарз 3 голи забив за 9 матчів. Молеба 3 голи забив за 16 матчів. В принципі, наші три основних форварди забили всього лише по 3 голи. Найдорожчий, ну як вже було сказано в новинах, Шевальє. Далі Тель, Фофана, Нуамах. То ясно, ясно, ясно. Кому закінчується? Ага, Луйтен. Ну, Луйтен. 18 років, 62 рейтинг, мабуть, він і піде на продажу. Кумбеді має з нами залишитись. Яцик, щось ти геть не розвиваєшся. Поувел теж ні. Лаугран теж чекав від тебе більшого. Харіс, ну ясно.
Чадвік. Ну, це всі хлопці підуть на збільшення бюджету. Лагард. 18 років, ну нікуди не годиться. Діавара. Діавара. Наш Діавара, 73 рейтинг, 21 рік. Окей. Клауд. 75 рейтинг, 19 років. Непогано. Добре, тут хлопці щось розвиваються, щось не розвиваються. Савчук. Плюс 5. Ага. Хоча не зіграв жодного матчу. Окей. Кюйлон плюс 9. Вау. Харді тільки віддав одразу плюс 3. Клименко плюс 5. 17 років. Мельничук плюс 8. Але це буде Нуамаху, звісно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Нуамаху буде не переливки за 2-3 роки.